Їй 59, 64 чи 37 років, а за те, що вона зробила. І, наприклад, коли вийшло було інтерв'ю Емми Антонюк з Іво Бобулом, коли він сказав фразу, що сонечко, мені 69 років, типу, ти нічого не знаєш. Ну, тобто
Ви розумієте, про що ви?
Я розумію, так.
Угу.
це якби, ну, це такий собі аргумент, що просто...
Добре, я розумію, ну а вона його... Я не дивилася цього всього інтерв'ю, ну я не маю нервів це дивитися. Ну, я побачила тільки той момент, коли він став і вийшов, так?
Угу.
Ну, вона його там чимось дістала. Ну, ті запитання, які вона йому ставила, це на грані фолу. Ну, він реально не знає, що це таке сексизм, чим вона там його вантажила.
Угу.
Ну, він не володіє лівацькою термінологією, він живе своїм життям, розумієте? Тому в нього ось була така реакція, так що тут...
У нього реакція середньо людини в його віку. Тобто всі діди, мужики приблизно такого віку, отак і спілкуються, так і розуміють сексизм і так далі. Я впевнений, мого батька спитати, він так само буде відповідати, як він.
Ні, ну я також не знаю, що це таке. Ну, мене це не цікавить.
Ну от. Тому вона хотіла його навчити.
Розумієте, якщо хтось має проблему в тій сфері, як, наприклад, ця Антонюк, то вона весь час буде про це говорити. Ну, може, їй пора піти до якогось сексолога, чи сексопатолога, чи до психіатра, хай там їй щось поможуть, розумієте?
Угу.
Він з тим проблем не має, тому він вибухнув, ну.